Це відео буде не малесеньким, це відео буде про наш SportHub 6571. У цьому відео я постараюся тим людям, які ще не знають про цей грандіозний проект, розказати, як це починалося і на якому етапі ми на створенні і реновації спортивного майданчика SportHub 6571. Це цікавий спортивний проект, який ми разом з свалявчанами відновлюємо. Відновлюємо його з закинутої спортивної площадки до крутезного спортивного комплексу посеред неба. Це SportHub 6571. Ця спортивна площадка була в доволі занедбаному стані. Тут всюди росли різного типу чагарники, дерева і так далі. На спортивну площадку лише показувало те, що у нас були два кольця без щитів і все. І одна труба, на якій було колись волейбольне поле. Ми зайнялися 19 червня реконструкцією цього спортивного майданчика. 6 друзів, які залучили більше 400 людей соціального напрямку, які допомагали кожен своїм вкладом. Ми почали зачищувати територію, і нам це вдалося. Вивезли звідси 38 зілів різного сміття, різного будівельного мусора, я б так сказав, і почали працювати. Червень, липень 2023 року був для нас дуже сильно плідним. Ми почали його з пляжного волейболу. На місці ось цього пляжного волейболу просто був кусок асфальту та велика куча травички. Що ми зробили? Ми в один прекрасний момент викопали яму міжнародного стандарту, завезли ось сюди більше 80 тонн кварцевого піска, і наші молоді спортсмени мають змогу в центрі міста Свалява займатися пляжним волейболом. Наступним кроком в нас було зачищення території та встановлення баскетбольних колець. Весь цей майданчик створений за допомогою людей, містян, гостей нашого міста, яким не байдуже молодь, яким не байдужий спорт, і вони мають бажання вкладати гроші та ресурси в цей прекрасний проект. До вересня 2023 року ми вже повісили ось ці кольця, ці щити, антивандальні кільця. Разом з друзями ми створили банку, на яку збирали всі кошти. Тобто це було прозоро, чітко, ясно, і люди, які долучалися, бачили, куди ті гроші витрачаються. Дуже було приємно бачити, коли дитина, наприклад, закидує 10-15 гривень, і це вартувало великої та великої похвали. Після того, як ми замінили ось ці баскетбольні кольця, ми вирішили подати себе на грант від ООН. І успішно, поміж 370 команд, ми зайняли перше місце в місті Києві по гранту ООН і виграли 6 тисяч доларів, на той момент це 220 тисяч гривень, для того, щоб створити волейбольну площадку ось такого варіанту. Це було вирівнювач.